Тому пишіть, не скупіться, і, можливо, у вас зміниться життя.
Так, в мене я прийшла не з порожніми руками, з ось такими крутими сертифікатами. Насправді це велика робота нашої команди. Ось вони абсолютно різні, в залежності від того, а, який сертифікат. Це подарункові сертифікати на відкриття віз в різні країни. Да. От, також у нас є подарунковий сертифікат на е, отримання грін-карти, на участь в лотереї. Да, ми це все допомагаємо зробити. От, е, я тобі їх передаю, і, е, друзі, хто буде писати е, коментарі, да?
Так, да. Всі, хто напишуть коментар більше від семи слів, для того, щоб він був релевантний і нам це було краще для просування подкасту і більше людей побачили цей подкаст, ми будемо рандомним чином дарувати вам такий сертифікат. Тому пишіть, не скупіться, і, можливо, у вас зміниться життя навіть з такого сертифікату, і поїдете в Штати, наприклад.
Угу.
Може, прикинь, подивились подкаст, виграли сертифікат, ще й поїхали в Штати.
Класно.
Ніколи не планували.
Класно, да.
Може, життя зміниться просто кардинально так.
Можна буде потім такий запис зробити бекстейдж, типу, а я в Штатах подивився подкаст з Антоном і виграв сертифікат, і отримав візу.
А Світлана зробила мені візу, і <laughs> я тепер в Штатах. Ну, прикинь, ну це, це ж все може